Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас до огляду. Сьогодні в нас дуже такий цікавий солодкий огляд. Це морозиво «Три ведмеді». Хочу запропонувати вам разом зі мною продегустувати дане морозиво та поділитися в коментарях, як взагалі вам таке морозиво, чи ви його купуєте, чи воно вам подобається. А свою думку про даний продукт я висловлю. Хочу, друзі, звернути увагу на те, що я придбала дане морозиво за власні кошти. Це була акційна ціна в одному з наших супермаркетів 50% знижки. Я вирішила спробувати саме це морозиво, тому що виглядає воно надзвичайно гарно. Сподіваюся, що воно таке ж саме на смак. Друзі, з чого хочу почати наш огляд? Ну, по-перше, тут є позначка, що воно зроблено в Україні. На самому пакуванні ми також можемо побачити склад даного морозива, і про це я скажу трошки пізніше. Отже, друзі, ось так виглядає морозиво. Сподіваюся, що воно смачне. Хочу звернути вашу увагу, що ось тут зверху на пакуванні виробник вказав термін придатності. Отже, термін придатності до 20.04.2027 року. Друзі, ось, будь ласка, навожу вам на камеру, щоб ви могли переконатися. 30.04.2025 рік – це дата виготовлення і термін придатності до 20.04.2027 року. Чесно вам скажу, трошки здивована. Думала, що термін придатності для морозива він буде набагато менший. Ну, добре. Розгортаємо, друзі, морозиво. Хочу оцінити пакування. Пакування надзвичайно яскраве. Мені воно сподобалося. Як бачите, є ось такий зручний ковпачок, який не дає можливості зіпсувати зовнішній вигляд даного морозива. Морозиво у формі такого ріжка. Ну що ж, розгортаємо, подивимось, яке воно всередині. Так, відкриваю морозиво, знімаю ковпачок, він нам вже більше не потрібний. Перед тим, як ми з вами, друзі, скуштуємо дане морозиво, я поділюся з вами, як воно на мій власний смак, тому що в даному відео я висловлюю виключно свій смак. От як мені подобається чи ні дане морозиво. Ну, ось що хочу, друзі, зазначити. Сьогодні спека, ось бачите, трошки воно підтекло, хоча знаходиться магазин недалеко від мого будинку, тобто я несла його буквально там до 4-5 хвилин.
Друзі, що відразу хочу сказати? Я б хотіла вам <laughs> зачитати склад, з чого складається дане морозиво. Мені самі це цікаво. Але, на жаль, я цього зробити не можу по зовсім очевидній причині. Ви самі бачите, друзі, навіть якщо я збільшую збільшувальним склом напис про склад, я його прочитати не можу. Чому? Саме пакування, воно, бачите, в таких фіолетових кольорах і чорним кольором написаний текст. Прочитати це нереально. Друзі, прочитати, з чого складається дане морозиво, на жаль, мені надзвичайно складно, навіть із збільшувальним склом. Тому це вже такий акцент, робіть висновки самі. Ось так, не вдалося, на жаль. Так, далі. Коли я купую ось таке морозиво в ріжку, ви знаєте, яке в мене виникає питання? А скільки взагалі цього морозива в самому ріжку? Тому давайте спробуємо з вами розрізати ріжок і подивитися, наскільки він взагалі заповнений. Так, відкриваємо. Ну що ж, друзі, ви бачите самі. Ось, будь ласка, оцініть, наскільки морозиво заповнило стаканчик. Ну, тут 100% заповнюваність, тобто повністю весь ріжок, будь ласка, він заповнений морозивом. Питань немає. Далі, наступне, що я хочу перед тим, як дегустувати, аромат морозива. Ну, скажу вам так, аромат морозива мені він трошки штучний. Ось такий аромат нагадує дійсно на упаковці намальовані у нас ягоди. Так, він такий і є, але мені не вистачає в ароматі от більше таких натуральних ноток. Ви, будь ласка, напишіть в коментарі, а як вам взагалі аромат даного морозива, якщо ви його куштували, якщо ви любите дане морозиво. Поїхали далі. Давайте тепер протестуємо з вами сам стаканчик, який він на смак. На вигляд він абсолютно класно виглядає. Бачите, він такий прожарений. Я, до речі, дуже люблю такі стаканчики, щоб вони були прожареними. Але на мій смак ще дуже класно, коли вони є не занадто солодкими. Ну, от зараз продегустую, поділюся з вами своїми враженнями.
Угу. Друзі, стаканчик дуже смачний. Стаканчик надзвичайно смачний. Ось відразу хочеться іще один шматочок взяти і продегустувати. Ось такий стаканчик, як я люблю. По-перше, піджаристий. По-друге, не занадто солодкий, тому що баланс тоді йде смаку самого морозива і стаканчика. Тут все ідеально. Друзі, ну що ж, куштуємо саме морозиво. Виглядає воно чудово. Куштуємо. А ще хочу звернути вашу увагу, подивіться, бачите, по кольору морозива всередині воно таке більш насиченого кольору, зверху воно білого кольору, і ось ця поливочка, вона, я думаю, має придати смак. Тому давайте спробуємо. Угу. Друзі, саме морозиво непогане, однозначно. Ось я беру зараз без ось цього джему, просто морозиво. Угу. Воно мені непогане, але смачне. Але коли я куштую разом з цим джемом, ось цей джем, він такий кислуватенький, але не вистачає, ще раз повторюсь, мені більш натурального смаку. Тобто смак такий трошки хімічний, от саме оцієї поливки. Саме оцієї поливки. Ось хочу звернути на неї увагу. От саме оця поливочка, вона і надає той аромат, який мені не зовсім сподобався. Добре, давайте прокуштуємо, яке ж морозиво всередині. Куштуємо. Угу. Ви знаєте, друзі, морозиво, яке всередині стаканчику, мені подобається більше, ніж те морозиво, яке зверху. Поясню свою думку. По-перше, немає ось цього джему і воно менш солодке. По-друге, баланс смаків в цій частині морозива, воно більш збалансоване. Ось ця частина мені дуже сподобалась в цьому морозиві, ось ця нижня. Угу. Набагато смачніше. Загалом хочу сказати, морозиво непогане, стаканчик чудовий, піджаристий, достатньо солодкий, не занадто, так як я полюбляю.
Ось ця частина морозива, вона теж смачна, але за рахунок ось цієї поливки воно трошки стає занадто мені солодким. Аромат не зовсім для мене він приємний, тому що він такий трошки хімічний. Тому, ну, ось так. І ще раз хочу повторитись, наповнюваність стаканчику, вона 100% наповнений. Тут взагалі до виробника, виробник це Три Ведмеді, тут в цьому плані питань немає. Отже, якщо, друзі, підсумувати про смакові якості, я свою суб'єктивну думку висловила, це на мій особистий смак. Ви, будь ласка, в коментарях поділіться, як вам смак даного морозива, чи подобається, що не подобається, і чи яке морозиво даного виробника, наприклад, ви б могли мені порекомендувати, я обов'язково візьму на огляд. Наступне, на що я хочу звернути увагу, по терміну придатності. Напишіть, будь ласка, в коментарях 2027 рік. Чи це не занадто довго термін придатності для морозива? Це перше. І друге, друзі, на жаль, ось мені не сподобалось те, що я не змогла прочитати склад даного продукту. Дрібненько все написано на темно-фіолетовому кольорі, чорними літерами. Дуже складно прочитати, а дуже хотілося б вам би зачитати. Ну і останнє, що я ще не сказала, що вага даного морозива 150 грам. Досить велика упаковка морозива. Друзі, дякую вам за перегляд. Я з вами поділилася своїм враженням від даного морозива, як воно було мені на особистий мій смак. Хочу звернути вашу увагу, що на моєму каналі ще є огляд морозива від компанії Руть, яке називається Донат. Переходьте за посиланням під відео та переглядайте. Як завжди, бажаю всім смачного, до зустрічі в наступному огляді.